Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні я хотів би поговорити на тему шведської моделі публічного управління, яка має яскраво виражений соціал-демократичний характер. От, ну, загалом, якщо ми говоримо про моделі соціал-демократії, які сформувалися в Європі, то ми можемо говорити про скандинавську модель соціал-демократії. Серед них якраз шведська модель одна із таких от яскравих і показових. От, є німецька модель соціал-демократії, там з наголосом на корпоративний розвиток. Є середземноморська модель соціал-демократії, в різних країнах теж є своя специфіка і так далі. Безумовно, що коли формується індустріальне суспільство, настає епоха капіталізму, то виникають дуже серйозні суперечки між представниками капіталу, тобто бізнесу, і трудовими колективами, безпосередніми людьми. От. І це не обов'язково робітники, це можуть бути і службовці, просто наймані працівники, які не є бізнесменами, <laughs> скажімо так. І от, коли говорять про шведську модель публічного управління, то політологи і люди, які займаються дійсно державним управлінням, публічним управлінням, вони вважають, що шведська модель – це національний варіант соціального розвитку. Ось соціального розвитку Швеції, який має яскраво виражений соціал-демократичний, а ще вони вживають такий термін соціал-реформістський характер. От, і вважається, що історичний компроміс у Швеції це якраз полягав в тому, що представники капіталу і представники робітників, найманих працівників, уклали такий от історичний компроміс. От. Ну, це не можна сказати, що це якась окрема така угода, це цілий процес відбувався. От, і цей історичний компроміс почався якраз в 30-х роках ХХ століття. Ну, в той час, як дивіться, 32-й, 33-й рік, ну, на залишках Російської імперії, яка назвалася тоді РСФСР, а потім Радянський Союз, перемогла комуністична форма фашизму, так? В Німеччині перемогла з приходом Гітлера націонал-соціалістична форма фашизму. Ви бачите, скрізь <laughs> слово соціалізм присутній був і в Радянському Союзі, от, КПРС, значить, і НСДАП. От, бо соціалізм було дуже популярним. Слово соціалізм було дуже популярним, і соціальні течії, соціалістичні, соціал-демократичні партії були дуже впливовими в 20-х, 30-х роках минулого століття, ну і після Другої світової війни. В принципі, ми можемо говорити, що ХХ століття ознаменувалося тим, що соціалізм, соціал-демократична, значить, компонента активно пішла до влади. Так, приходили ці партії до влади і реалізовували свої, відповідно, програмні настанови. От. Ну і свого часу в 90-х роках в Швеції була підготовлена така цікава, значить, робота, таке дослідження, парламентське дослідження «Демократія і влада» називалося, 1990 рік. От, і вони свій історичний компроміс, оцей шведський, як характеризували? Цитата, шановні друзі, як специфічну політичну культуру шведського стиля суспільного життя. Так? В першу чергу характеризували це відсутність насильницьких якихось конфліктів і орієнтація на компроміси і взаєморозуміння, які сформували образ шведської моделі ухвалення рішень. Тобто мова йде про публічне управління на рівні держави, публічне управління в трудових колективах, в корпораціях там і так далі. От, і якраз в Німеччині приходять до влади нацисти, фашисти, так, на чолі з Гітлера, Радянський Союз, комуністичні фашисти. От, а в Швеції якраз у 33-му році формується коаліція між соціал-демократичною робітничою партією Швеції і Селянським Союзом. От, і з цього часу і починається така ера соціал-демократії, яка більше 50 років у Швеції реалізовувалася, і цей компроміс, безумовно, зняв класові суперечки певною мірою. От, цей компроміс не допустив приходу до влади фашистів, от, чи радянського типу, чи німецького типу. От. Ну, а в цілому, якщо подивитися на 80-ті роки ХХ століття, то Соціал-демократична робітнича партія Швеції нараховувала 1,2 мільйона людей. Ну, для 8 <laughs> мільйонів населення України, значить, це дуже велика цифра, так? От, і цікаво, що більше двох третин членів цієї партії були колективні члени, які через профспілки брали участь у діяльності цієї соціал-демократичної партії. От, основою, ідеологічною основою шведської соціал-демократичної цієї моделі став соціал-реформізм.
який реалізовувався через яку ідеологію? От, що робітники відмовляються від насильницького захоплення влади. Тобто не радянський варіант, не комуністичний і так далі. Вони відмовляються від цього. І вони вважали, що можна трансформувати капіталізм у соціалізм. Ось така от трансформація. Насправді це була не трансформація, а конвергенція, тому що ніхто ж капіталізм не відміняв. От, але дуже сильна соціальна компонента якраз, яка реалізовувалась через концепцію солідарності, яка, на думку соціал-демократичних теоретиків шведських, полягала в тому, що спільну відповідальність, загальну відповідальність повинні і бізнес мати, значить, і робітники, і наймані працівники мати і так далі. От, і ця солідарність, вони вважали, що вона має подолати бідність, безробіття, соціальну впевненість людям реалізувати у діяльності влади і так далі. От, і ще один такий момент, який характерний для шведської політичної культури, для культури публічного управління, це політика коаліцій. Що, зрештою, соціал-демократичні партії і партії буржуазні, там не було домінування якоїсь однієї партії, вони здатні були до компромісних рішень. Компромісні рішення, компромісні уряди і так далі. Хоча, безумовно, що мінялися при владі в Швеції за ці от останні роки соціал-демократи, буржуазні партії і так далі, але не було таких от крайнощів, не було таких крайнощів, не було ніяких революцій. От, і таким чином от, ми можемо розуміти, що ця от шведська соціал-демократична, по суті, модель конвергенції капіталізму і соціалізму, вона реалізувалася якраз дуже непогано. І одним з аспектів історичного компромісу було, безумовно, розуміння між працею і капіталом на ринку праці. От, ну, там які моменти були? От, скажімо, було заборонено, значить, і навіть виписано, законодавчо виписано, коли можна страйки проводити, що перед тим, як проводити страйки в разі якихось конфліктів, треба, щоб були трудові спори, створювались комісії і так далі, щоб не було таких от крайнощів. Не було крайнощів, які руйнують державу. От, і, відповідно, Були створені різні такі от експерименти по реформі робочого місця, скажімо, на виробництві, тобто там, де залучалися робітники до того, як покращити, підняти рівень продуктивності праці, безпеку праці там і так далі. От, були створені реферативні групи, такі от цікаві в рамках трудового колективу, куди включалися висококваліфіковані робітники, інженери там і представники бізнесу. От такі от виробничі ячейки своєрідні, там групи розвитку створювалися і так далі. Не можна сказати, що все було так гладко і ефективно, але принаймні це характеризувало те, що робітники отримували можливість впливати на стратегію розвитку фірми, там, підприємства, корпорації і так далі. От, значить, не тільки в соціальному аспекті, а в виробничому аспекті. От, і це, безумовно, важливо. Загалом, якщо ми говоримо про шведську модель, то тут активно залучалися різні громадські організації. От, ну, певною мірою, значить, <laughs> кожен швед є членом, ну, принаймні на початку ХХ століття, кінець ХХ-го, початок ХХІ століття, кожен швед, як говорять статистики, значить, і соціологи, брав участь у 4-5 громадських організацій. От, уявіть собі, тобто, а це вже громадянське суспільство, так? Що таке громадянське суспільство? Це вільні асоціації громадян, які беруть участь в публічному управлінні на рівні держави, на рівні корпорації. От, і соціологи говорили, що якраз наприкінці ХХ століття тільки 6% шведів не були членами <laughs> якоїсь громадської організації. Надзвичайно високий рівень активності, і в профспілках є досі 2/3 шведських громадян є членами. Це теж надзвичайно високий показник. Скажімо, профспілки в Америці, в США, наприклад, знищені зовсім. Ну, там інша ліберальна модель. А якраз от у Швеції завдяки силі профспілок, завдяки залученню громадських організацій до управління, от такий от симбіоз відбувся. От, і, безумовно, це відбувалося на рівні державних органів і громадських організацій. Тобто практично всі органи влади на всіх рівнях, і державні органи, органи місцевого самоврядування активно співпрацюють з громадськими організаціями. Більше того, шановні друзі, у Конституції 1975 року Було зафіксована ця практика. От, значить, це параграф 6 глави 1 форми правління. І тут чітко підкреслюється, що адміністративні функції можуть бути передані компанії, об'єднанню, товариству або окремій особі, якщо ці функції включають до себе здійснення влади і все це в рамках закону. Ось так. Бачите, в Конституцію вони написали, що окремі функції публічного державного, зокрема, управління передаються, можуть передаватися конкретним людям. Так що бачите, що шведська модель включає до себе характерну рису такої соціальної інженерії, і це дуже важливо. Тобто на рівні експертизи, на рівні підготовки законопроєктів, урядових рішень і так далі. От, все це здійснюється із залученням громадськості. В шведському демократичному ідеалі колективно орієнтована присутна компонента саме громадських організацій, які грають ключову роль, і це надзвичайно важливо. Ще такий момент: у громадському секторі, значить, практично половина людей працює, тобто фактично, бачите, от державна компонента, державний сектор в шведській економіці – це половина, ну, плюс-мінус там воно коливається. От, але це не означає, що ігнорується бізнес, це не означає абсолютно, що ігноруються корпорації і так далі, кооперативи. От, але в цілому, коли вони сформулювали свою цю от модель, то тут було кілька принципів зрівняння, принцип солідарної заробітної плати, який контролювався законом. От, скажімо, у них контролюється рівень квартплати. От, житлова політика, активно фінансується будівництво житла для людей. Ну, безумовно, соціальна підтримка людей, які мають дітей, які мають неповносправних, от, права жінок і так далі. Це все дуже активно реалізується в шведській моделі публічного управління. От, безумовно, що там є проблеми, і вони і є скрізь, от, але в цілому вони знайшли можливість співпраці економічної еліти, тобто бізнесової еліти країни, і політичної еліти, яка обирається, значить, народом, значить, знайшли можливість координувати свої зусилля, В національних інтересах. Оце дуже важливо, що ясно, що там, ну, теж править купка сімей, там, от як говорять соціологи, 15 найбагатших сімей керує в Швеції, але значить, не тотально керують, тобто нема такої серйозної олігархізації, от, а соціальна компонента в управлінських рішеннях дуже присутня. І ми бачимо, що Швеція стабільно розвивається завдяки своїй моделі активний. По суті, сформувався реальний соціалізм, <laughs> був побудований в Швеції, а не те, що декларували на Росії, в Радянському Союзі і так далі. От, але в цілому вже наприкінці ХХ століття, початку ХХІ пішла конвергенція вже по рівні ідеологічному. Тобто неоконсерватизм, неолібералізм і соціал-демократична, значить, концепція шведська, вони стали інтегруватися, і в результаті так от була реформована шведська модель публічного управління, і, безумовно, вивчення шведського досвіду публічного управління є для нас надзвичайно цікавим, тому що в Україні реалізована, значить, олігархічна модель правління, яка викликає дуже багато проблем і яка є неефективною. Оце важливо, що і перший Майдан, і другий Майдан – це вже спроба якраз неефективного управління і ігнорування національних інтересів. От, а шведи показали, що все це можна комплексно вирішувати.